Щоденник повномасштабної війни «Будні волонтера» презентувала хмельницька волонтерка Аля Возняк. Книгу почала писати у березні цього року. У липні вона вийшла накладом в 500 примірників. Будні волонтера не лише про тепловізори, дрони і десятки автівок для військових. Були також лазня і холодильник на колесах, виготовлені для захисників, а ще благодійні аукціони з лотами, артефактами війни. Каже, щаслива, що в темну пору зустріла на волонтерському шляху багато світлих людей.
Абсолютно точно, правдиво і від душі. Я не зупиняюсь і не можу зупинитися, тому що я для себе зрозуміла, що поки я щось роблю для інших, то мої рідні, мій чоловік, мій брат, з ними буде все добре. Я знаю волонтерів більш потужних, да, які роблять набагато більше, ніж я. Але я завжди рахую, що якщо я врятувала хоча б одне життя, якщо я допомогла хоча б одному підрозділу, я зробила вже багато.
З перших днів повномасштабної війни чоловік Алі вирушив на фронт добровольцем. Брат воює з 2015-го.
Я служив у 86-му батальйоні тероборони Збройних сил України. Її чоловік також служив в цьому ж батальйоні. Ми разом були на Харківському напрямку, на Донецькому, Слов'янську. Не вистачало військової амуніції, я вже не говорю за бронежилети чи шоломи. Ось тому якраз Аля, будучи тут, вона якраз організувала перші поставки. Вона з Скоморохова були першими волонтерами нашого батальйону.
На презентацію авторка книги запросила тих, хто з 2022-го пліч-опліч з нею допомагає ЗСУ і щодня мотивує. Після першого збору її доньки Аріни, коли просто неба семирічна дівчинка разом з однокласниками продавала іграшки, зрозуміла – війна змінила їхнє життя. У квітні 2022-го Аріна зібрала понад 11 тисяч гривень на більше як 1000 великодніх пасок для захисників.
За весь час війни зібрала півмільйона разом з однокласниками. Ми ще робимо з подружкою Афіною в школі робимо браслетики і продаємо їх на підтримку ЗСУ.
У книзі історії життя волонтерів і захисників, і кожен, хто прийшов на презентацію, знає ціну буднів під час війни.
Волонтерство – це життя. І якщо ти направду готовий працювати, якщо ти направду готовий бути волонтером, і ти справжній волонтер, ти не маєш права втомлюватися.
Однією з перших прочитала книгу волонтерка мистецької сотні «Гайдамаки» Софія Ференц. З авторкою познайомилася під час вручення премії «Жінки, що вражають».
Сподобався формат даної книги, коли написано дата і що відбувалося в цей день. Мені сподобались неймовірні фрази, які буквально можна цитувати. Я знаю, як ніхто, скільки разів на день, на тиждень до неї надходять запити на збори. І Паралельно тривають інші збори. При цьому доводиться іноді комусь відмовляти і в шаленому темпі збирати кошти. Це складно, але вона справляється.
Книгу, котру закінчила писати 22 червня, волонтерка презентувала у свій день народження. Тож гості прийшли з подарунками і донатами.
Волонтери, на жаль, беруть на себе функцію держави. Коли допомагають військовим, те, що мала б зробити держава, але не робить, роблять волонтери.
Найважче, каже авторка книги, в процесі буднів волонтера не вигоріти і знайти власну мотивацію. Кошти від продажу видання Аля планує передати на автівку для 92-ї протитанкової бригади і продовжує нотувати історію волонтерства далі. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.